Вітаю, друзі! Коли я називаю ту російську мразь скаженими псами, ну, не всі з цим погоджуються, не всі розуміють, особливо друзі на Заході. Сьогодні я міркував, що вони ще є такі, як шершні. Літають, гудять, гудять, літають поруч бджолами, осами, джмелями. Але коли не годить дур, а це буває дуже часто, накидаються нормально на людей, кусають до смерті, вбивають. Користі в них нема особливої, хіба шкода. Та й що з ними робити? Та як шершнів труїти, так і тих треба випхати з земельки нашої, всієї землі. Та тішитися красі і радості довкола нас.